9 жовтня у Тернополі було сухо. Мікрорайони «Сонячний», «Східний», «Дружба», «Березовиця», Кутківці, Пронятин та «Канада» залишились без води. Там її вимкнули через проведення водоканалом ремонтних робіт та щорічним плановим промиванням водопровідних мереж.
На водопровідних насосних станціях хлорується підвищену дозу хлору вода в резервуарах, для того, щоб після того, як вона запуститься в мережу, провести належну дезінфекцію. В той час на водопровідних мережах проводиться цілий комплекс тих робіт, які неможливо провести, коли вода є в мережі. Це, зокрема, найбільші роботи пов'язані з заміною великої запірної арматури. Паралельно буде встановлено ряд пожежних гідрантів, які також потребують відсутності води в мережі. Паралельно будівельні організації, які завершують будівництво окремих об'єктів, будуть проводити врізки в водопровідну мережу.
На мікрорайоні «Східний» п'ята аварійна бригада водоканалу проводила роботи з заміни засувки. Електрозварювальник Володимир Труш каже, щоб це зробити, вода має бути перекритою. Тому для ремонту обирають час, коли промивають мережі.
Бо вирізали засувку. Зараз підганяємо латку і будемо зварювати.
Водопостачання поступово відновлюватимуть протягом 10 жовтня. Вранці в окремих точках розподільчої мережі, по мірі віддалення їх від четвертої водопровідної насосної станції, що на вулиці 15 квітня, з'являтиметься вода з підвищеним вмістом хлору та окису заліза. Тому її не можна пити чи вживати у їжу, а лише використовувати в побутових цілях. Подачу води в нормальному режимі підприємство планує відновити до кінця доби 10 жовтня. Промивання водопровідних мереж комунальне підприємство здійснює двічі на рік – навесні та восени. Це роблять для підвищення якості питної води.